Кулемети, пістолети, ракети та міномети розклали на подвір'ї місцевого ліцею. А ще тут можна було побачити військове екіпірування та препарати, які потрібні при наданні першої медичної допомоги пораненим.
Ви самі всі розумієте, що свобода не безкоштовна. Ось, за неї рано чи пізно прийдеться чимось розраховуватися. Тому ми стараємося піднімати культ армії. Ну, щоб молодь – це сила, і вона дуже велика сила. Ми повинні це розуміти і всі повинні розуміти.
Анастасія навчається у Сопівському ліцеї. Каже, що такі зустрічі важливі для підростаючого покоління.
Мені дуже цікаво подивитись, які тут чим воюють нас на сході. Це дуже цікаво подивитися на вояків. Нам треба відвідувати уроки захисту вітчизни, тому що це дуже важливо, адже ми прогулюємо їх, а потім нам потрібно йти в армію хлопцям і захищати Україну, і вони не знають нічого про це.
Орест – випускник Печеніжинського ліцею. Говорить, що саме зараз також треба особливо відповідально ставитися до такого предмету, як захист вітчизни, а своїх однолітків закликає йти до війська і не боятися.
В першу чергу дізнатися про зброю, чим воюють наші хлопці. Армії боятися не треба. Треба було кому служити, захищати нашу країну.
Голова Коломийської районної ради каже, що ми повинні виховувати українських націоналістів із самого дитинства. Тому добре, що воїни УНА-УНСО допомагають у такій просвітницькій роботі.
Представники УНСО показують ту зброю, якою зараз захищають Україну на Сході. І знаєте, ми десь втратили час, коли це треба було робити і раніше. І, напевне, було б менше жертв війни. Ми маємо державу, ми повинні її захищати, і ми повинні працювати над захисником, починаючи з малого віку.
А учні не тільки слухали розповіді воїнів, які пройшли через жорнила військових дій на сході, а потім всі залюбки фотографувалися із військовою технікою та добровольцями. Із Печеніжина Коломийського району Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».